Всім доброго дня. От поки отакий у нас сонячний сьогодні день, ми йдемо збирати огірочки насінневі і помідори, які ми залишали на насіння. Вони там вже визріли, і треба вже їх потихеньку збирати. І зараз ми прямуємо прямо туди. Поміж таку красу. Не можемо ми пропустити таку красу, завжди йдемо і заглядаємо, і вам показуємо. Уже осінь в повному розгарі. На городі вже нема нічого, вже город практично скопаний. Залишилось зібрати зараз огірочки. Опа. Ось такі огірочки ми залишили. Оце ось три ряда, це наші домашні насінневі. <clears throat> Будемо зараз позбираємо, щоб мені потім було, що оце халабуду цю всю розбирати. І вже тут треба копати. А Оля потім покаже вам, як вона вибирає насіння. Вони вже нам отслужили, посохли. А щоб не жалко було їх зривати, бадилля, я їх вже з місяць не поливаю, щоб вони потім швидше висохли. А потім, як зелені, то жалко їх зривати, тому що ну, морози. Отакі кабанчики. Отак. Буде що збирати, щоб потім садити. Ну, ті домашні вони мені більше всього подобаються. Які гібриди не є, гібриди гібридами, вони родять там, де. Ну, а ці на смакові якості мені саме. Моя. Чуть, особливо великі, якщо чуть-чуть пожовтіють, обчистив. І вперед. Солькою посолив. Такі запашні.
А ще як сала кусочок.
Да, як сало. Ой, випадає з рук.
Ось кабанчик унизу забувся. О, а він уже.
Забирай, забирай, там саме лучше семено. Воно ж ви.
А це треба в мисочку яку.
А ну нехай потім забереш, хорошо.
Бо він раз. А оці
Забирай.
не зелені?
Ні.
О, то перестиг уже. Перележав. О, птичка наша співає, чуєш?
І козел співав.
Ну, казали наші.
Бідне животне.
Оп. О, ти лимонку, хотілося тобі лимонка.
Не кажи.
Так, а оці теж в кучу.
Там бери, там два штуки, це гібриди.
Гібриди.
І там у нас два штуки гібридних у цьому. Це для експерименту.
А може їх отдельно чи нехай?
Та зроби віддільно, соберу семена. Хочеться ж проекспериментувати. Вони то зійдуть. Я колись садила.
Ну, це зелені, вони не толку. Це десь один положить.
Угу. От положи його туди, напевно, у теплицю до отого.
Ага, так. Ми назбирали насінневих огірочків, ящичок. Буде Олі що вибирати.
Оце самі достигші.
Та і воно все.
Оці. І от ото з них самі найлучші семена.
Да. Да. А тут написано чорнобривці чи зійдуть на той рік, чи не зійдуть. Побачу.
Побачимо.
Ну, а тепер така штучка подивимо. Дивіться. Непорядок.
Непорядок.
А це падалишні.
Це в тому році в нас отут були розові великі, і це один падалішній зійшов. От такі помідори.
Чи вспіне.
А хто його знає?
Ну, а тепер підемо збирати насінневі помідори.
З бідосиків, да? Насінневі бідосики.
З відосики починаємо.
Давай, з бідосиків.
А оці жовті, так, ні одну ти поділиш, потім в один ящик.
Та все в один ящик, я що з ним не розберу ще що.
Ну, це я зараз оці, як я кажу, грушки на них. Та тут насіння є взагалі.
Єсть, ну мало.
Ну, мало.
Щас я перейду.
Я в мисочку цю покидаю. Ох, які вони. А в баночку, яку кинеш разом з червоною, така красота. Ну і смакота. Я вчора як копав, то один попробував, ох і солодкий. Ну більше ні. На насіння треба. О, смачні вони. Такі цікаві.
І консервіровані смачні дуже.
У нас раніше їх було багато, потрошку вони щось вивелись, да?
Угу.
Дуже багато було. Кругленькі були і такі грушевидні.
Ось.
Ой, ці китички. Так, ой, зелений зірвався. Ну, нічого. Еть. Грушки.
Собрав.
Оце скільки вийшло. Ну, зазвичай вони, якби підв'язати, вони ростуть високі-високі.
Ну, оце. Угу. Да. Так, собрав.
А це оранжеві оці зійшли гарні.
Та давай оранжеві. Це оранжеві, давай собирай оранжеві. І оце.
Оце їх акуратно треба.
Вони там уже воно погнили.
Це.
Ну. Вже собиралась, собиралася, їх вибирати, та й руки не доходять.
Оп. І червоні сюди кидать.
Кидай, я потім розберуся. Та теж уже бідненькі. А ну, підніми оце ось, дивіться, стільки теж.
Передержали ми трошки, перетримали.
Угу. Та на насіння вони хороші, а їсти, звісно, вже не будемо.
Так ми ж на насіння ти їх і залишила.
Розсипав, мало місця.
А це, бачите, це наші бідосики, як ми розказували. Самі-самі такі розсада, яка була, хотіли викинути, вона не цей. А ми пересадили, які вони виросли. Сразу вони були не підв'язані. І
Ох і вітер. Підожди, трохи, може, пролетить.
спочатку вони росли і полягали, і вони не були підв'язані. І потім почала фітофтора їх бити. І вже потім я як підв'язав, і ще якийсь круг там чорніло помідори. А потім стабілізувалося, ось як підв'язав я їх.
Що значить підв'язувати? Не лежать на ґрунті.
Ти скажи, ага, ти скажи, що ми ж їх не кропимо нічим.
Да, бо ми ж не обробляємо їх нічим, крім полів.
І обрізки. Якщо Валера оце побачить, що вже стебельце там чи листочки чорніють, він повністю зрізає і все.
Оде сипляться.
Друге одростає, і помідори родять далі.
О, вже перестигли. Ну, це сорт хороший, мені цей подобається. Колись, о, і воно вони там два кущика у нас осталось, колись було їх багато, ох і родючі у нас були.
Угу.
А смачні, і це ми хочемо возобновити їх. Ой.
Ну, а це я вам покажу, дивіться, скільки ще помідорів, ще море. І вони ото в'яжуться, в'яжуться. Я вже кажу Валері,
Головне, я кажу, цвіту немає, а
ну, кажу Валері, що зривай їх уже. Уже копає він, нехай до морозів. Ну, нехай до морозів.
померзнуть потім уже.
Так, це теж от такий оцей сорт сливок.
Цей сорт. Вони дуже високі ростуть, якщо підв'язувати. І в'язь, в'язь, іде, іде.
Ось аж до неба.
Один круг від другого не дуже.
А, це ж він опустився, ось, дивіться.
Да, не дуже. Якби його підв'язати, то він би йшов, йшов, йшов.
Дивіться. Воно.
І шари не дуже на великій відстані один від другого. Густо плоди. Скільки їх тут? Скільки? 5, 10, 15, 20, ну, штук 40, я не знаю.
Це
Крала.
ще ж і знизу то щось обривали там, чи їсти брали, чи що.
А ти ж крала тут насіння.
Ну, так, естественно, я ж їх люблю. Вони ж сладкі.
Воно, дивіться, чорнобривці вже посходили.
Ну, хорошо, будемо пікірувати. Все, собрав.
Да.
Все, собрали.
Ну, от так ми назбирали насіння. Мені головне, Олю, щоб оце ти позбирала ці оранжеві, помаранчеві і жовті.
Хорошо.
Десь віддільно посадила і за ними
І заховала, і заховала, і забула, де я їх положила.
і спомнила через три.
Через 10 років.
<laughs> Як завжди.
Це в мене в крові.
Так що на насіння ми позбирали огірочки і помідорчики. Зараз я односю, а Оля потім буде їх переробляти.
Перероблять.
А всім, хто дивився наше відео, дякую. Хто не підписався, підписуйтесь, заходьте на прямі ефіри, які Оля проводить. Ну, зараз не по графіку, але скоро може буде по графіку. Всім пока-пока.
Всім миру, добра і спокою.
Пока.
Пока-пока.